Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які зміни в житті звірів відбуваються навесні. Весна в житті диких тварин – один з найважливіших періодів. Адже з першими теплими днями з'являється можливість відновити сили, втрачені за довгу голодну зиму. Прокидаються звірі, які були в зимовій сплячці. А я знаю, одним із перших виходять із зимової сплячки ведмедиці. Адже наприкінці зими вони народжують кілька дитинчат. До теплих днів самка годує ведмежат своїм молоком у барлозі. У цей період ведмежата найбільш уразливі, оскільки жирові запаси, накопичені самкою восени, вже закінчуються, і молока малятам не вистачає. Зате після настання тепла, коли з'являється їжа, вони починають швидко набирати вагу. А зараз ми трішечки поспостерігаємо за тваринами, як вони доглядають за своїми дитинчатами. <laughs> У березні ще народжуються зайченята. Від народження ці пухнастики спритні, з розплющеними оченятами. Нагодує їх зайчиха своїм молоком і побіжить геть. Буває, що й зовсім не повертається до своїх малят. Але це не біда. Малюки без неї не пропадуть. Їх нагодує інша зайчиха, що пробігатиме повз. За п'ять-шість днів зайченята починають їсти траву, молоді гілочки, а ще за кілька тижнів готові до самостійного життя. А майже одночасно із зайчатами з'являються потомство в білки. Чотири тижні очі більченят закриті. Та вже невдовзі малята починають бачити і добре тримаються на гілках. У лігві вовків народжуються вовченята. Поки вони сліпі й укриті сірим пухом, вони схожі на малих лисенят.
Наприкінці березня в диких свиней народжуються поросята. У маленьких поросят на спині і боках помітні яскраві смуги. Так дорослим тваринам легше помітити їх у траві. Лисенята народжуються сліпі й безпомічні. Поки вони сплять, мати вирушає на полювання, а коли підростуть, лисиця починає носити їм здобич. У травні народжуються малята в козуль, оленів. Через тиждень вони вже ходять за матір'ю. А на початку весни з'являється потомство і в лосів. На ноги лосеня може встати вже за кілька хвилин після народження. Турбота про потомство і постійний пошук їжі – звичайне заняття для лосів з приходом теплих днів. А ось гризуни пробуджуються набагато пізніше, ближче до початку квітня, коли стає вже зовсім тепло і з'являється перша рослинна їжа. Пробуджуються вони повільно протягом тижня, бо взимку у сплячці температура тіла гризунів знижується зі звичайних тридцяти шести до вісьми-десяти градусів. Дінь-дінь, а ти знаєш, що білки всиновлюють чужих білченят, якщо тих покинули з якоїсь причини? Ні, не знала. Але це добрий вчинок, тому що білченята могли б загинути. З початком весни в багатьох звірів зимове хутро рідше. Змінюється його забарвлення. У зайця біляка спочатку сіріє спинка, а потім боки. У білки шубка стає рудою. А ще весна – час спарювання і вирощування потомства. Навесні в більшості тварин з'являються дитинчата. Тварини, як і люди, страждають від втручання в особистий простір.
Особистий простір – це простір навколо, що дозволяє нам взаємодіяти з іншими людьми у зручний спосіб. Ніхто не має права втручатися в цей простір.
А зараз давайте розберемо ланцюги живлення. Існують множини, які об'єднуються не за властивості, а за певними правилами, закономірностями. Прикладами таких множин є ланцюги живлення. Про них нам розкажуть.
Дослідницькі новини.
Кожен ланцюг живлення утворюється згідно з таким правилом. Рослина завжди є першою ланкою в ланцюгу живлення. Вона отримує енергію від сонця і сама виробляє їжу. Наступна ланка – травоїдна тварина, яка харчується цією рослиною. Далі в ланцюгу живлення всеїдні або хижі тварини. Запам'ятайте, ніхто і ніщо в природі не буває зайвим. Перехід енергії їжі від рослин до травоїдних, а потім до хижих тварин отримав назву ланцюга живлення.
А ви знаєте, чому кажуть, що ведмідь смокче лапу? Наші дослідники знають відповідь на це запитання.
Всередині зими у ведмедя на лапах змінюється шкіра, а молода ніжна шкіра мерзне і свербить. От він і облизує її гарячим язиком.
А чому, говорять, вовка годують ноги?
Бо у пошуках їжі він долає відстань до ста кілометрів. Живуть вовки до п'ятнадцяти років.
А чи їжачок народжується з голками?
Ні, вони народжуються навесні без голок і сліпі. На рожевому тілі у них тільки безліч горбків. Голки на їхньому місці з'являються через декілька годин. Спочатку вони м'які, світлі, але поступово тверднуть і темніють. Голки ростуть дуже швидко.
На цьому ми з вами прощаємось і можемо підвести деякі підсумки.
Ми дізналися про багатоманітність звірів лісу, виявили ознаки пристосування звірів до умов середовища, ознайомилися з весняним періодом їх життя, а також з повагою ставиться до всього живого. До побачення, діти! До нових зустрічей!